Продовжуємо виготовляти сходи. Ось цей от комплект у нас поїде скоро на Коростень на монтаж. Затонували його, покрили бейцем, ще без лаку. Плануємо в понеділок покривати лаком і так само на наступному тижні на монтаж. Ось така от вклеєна конструкція, фанера плюс ламелька. Досить гарно зроблено. Ось такий от варіантик. Бачите, тут місце під L E D підсвітку. Так само буде профіль вставлятися. Ось таким от варіантом робимо. І плюс посіур. І одну сходинку перероблюємо. Це відправляли комплект в місто. До речі, не знаю, в яке місто, але в Німеччину. Відправляли в Німеччину. Е, щось промахнулися по параметрам. Бачите, тут вуха так звані іншого розміру. І мусимо переробляти. Не знаю, чия це була, була вина точно, чи це такий шаблон дали, чи наші промахнулись. Ну, але суть в тому, що виправити так чи інакше потрібно. Кого цікавлять якісні столярні вироби або інженерна паркетна дошка, замовляйте. Ми виробники. Компанія shen.